Всім привіт! До вашої уваги лот харчових контейнерів для зберігання та розігрівання або заморожування їжі яскравих кольорів. У лоті 14 наборів. Вони стійкі до температур, кольорові від мінус 20 до 80 градусів, сірі від мінус 20 до плюс 100 градусів. Їх можна мити в посудомийній машині. Набор з сірими кришечками, їх три розміри, найменший 0,5 літри, таких у лоті 3. Далі 1,9 літри, у лоті 7 штук. І найбільший розмір 2,4 літри, їх у лоті 2 контейнери. Далі контейнери з яскравими кришечками прямокутної форми у трьох кольорах: жовтому, червоному та синьому. 5 штук у наборі, 5 розмірів, найбільший XL 1520 мл, L 850, M 545, S 320 мл та XS 160 мл. Можна використовувати в мікрохвильовій печі. Жовтих прямокутних 2 у лоті, 3 з синіми кришечками та 4 з червоними кришечками та 4 набори круглої форми із зеленими кришечками, також 5 у наборі і такі розміри: XL 1550 мл, L 900, M 600, S 360 та XS 190 мл. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!